Привіт, малята! Нарешті настала зима. Як гадаєте, за що кожен з нас любить зиму? Ну, звісно, за веселощі, сніг, зимову казку та чудеса, які обов'язково збуваються. А чи знаєте ви, які казкові та чудесні свята чекають нас попереду? Так, це День Святого Миколая, Новий рік та Різдво. На ці свята є безліч символів, та жодний з них не залишається без святкової ялинки. Зазвичай українці прикрашають її ще до Миколая, а розбирають вже після Різдва. Ось і я пропоную сьогодні зліпити ялинку та прикрасити її. Для роботи нам знадобляться ножиці, зубочистка, пластилін. Свою ялинку я зроблю з модуліну, а ви можете робити з будь-якого. Для початку розкочуємо товстеньку ковбаску. Потім з однієї сторони притискаючи, робимо ось таку дуже знайому для вас фігуру. Чи впізнали ви її? А вже ж, наша майбутня ялинка дуже нагадує конус. Далі беремо зубочистку та вставляємо її в ялинку. У цьому вам допоможуть батьки. Потім беремо ножиці та надрізаємо у довільному порядку. Таким чином ми зробимо гілочки для ялинки. Якщо ця задача дуже складна для дитини, то її треба виконати батькам. Далі беремо коричневий пластилін та робимо трошки менший за розміром конус. Це буде стовбур ялинки. Далі з'єднуємо деталі між собою. За бажанням ялинку можна прикрасити кульками, але ви можете зробити будь-які новорічні прикраси. Мені буде цікаво побачити, що ви зліпите. А на сам кінець я додам трішки магії. А тепер наше заняття добігло кінця. До нових зустрічей!